Ми усі засмучені результатом. На жаль, сьогодні ми програли гру, дуже важливу гру для нас, але я вдячний гравцям, вони намагалися врятувати цю гру. Вони зараз мене давали запитання, чому ми почали грати з другого тайму, але я вважаю, що в першому таймі Чехія була дуже агресивною, було дуже важко створювати, але в цьому матчі все вирішили помилки, які ми зробили в обороні. Тому, на жаль, навіть коли ми забиваємо два голи, і я вважаю, що другий тайм був дуже інтенсивний, дуже цікавий, ми могли забивати більше. Але, на жаль, ті помилки, які були в першому таймі, в першому матчі з Албанією, сьогодні, на жаль, ми програли гру завдяки своїм помилкам.
Určitě hodnotím, že ten zápas byl pro nás hodně nešťastný, byl velmi důležitý a v druhém zápase už se nám za sebou nepodařilo získat body. Už jsem dostal dneska dotaz, proč jsme začali hrát až v druhém poločase, ale to si nemyslím. Snažili jsme se hrát už v prvním poločase, tvořit nějaké momenty, ale bohužel, jak v zápase s Albánií, měli jsme spoustu chyb v obraně a vidíte sami, že ani dva vstřelené góly nedovolili nám získat víc bodů nebo udělat lepší výsledek v tomto zápase.
Дякую, будь ласка, трибуна.
Доброго вечора, Сергій Станіславович. У мене питання просте. Чи не йдете ви у відставку? Дякую.
No, tady je jednoduchý.
Ні, не йду. Поки що не йду. Почекайте трішки.
Дякую, наступне запитання.
Já můžu ještě překlast. Byl ještě dotaz na to, že jestli pan Rebrov neodejde od reprezentace po takovém výsledku. Krátká odpověď, ne, neodejdu.
Ендрю Тодос.
Сергій Станіславович, як, ну, ви говорили про ті помилки, як ми можемо з ними, ну, боротися, щоб вони не були? Бо, звісно, були помилки проти Албанії, були помилки, ну, ще на Євро і були помилки сьогодні. Це, ну, від гравців, які грають у захисті, чи потрібно викликати нових, чи як ви будете боротися з тими помилками?
Будемо працювати, будемо дивитися, та і так, як ми дивились кандидатів, я впевнений, що вони будуть нові кандидати. Це і командні, і індивідуальні помилки, тому, на жаль, сьогодні ми програли цю гру. Ще раз кажу, Бачите різні запитання. Одні кажуть, вам сьогодні не пощастило, а інші кажуть, подавайте в відставку. Я вважаю, що дуже багато роботи, і це важливо зараз. Так, в нас зараз 0 очков, але яка ціль і мета збірної України зараз? Потрапити на чемпіонат світу. Ми можемо потрапити завдяки кваліфікації матчам і завдяки матчам Ліги націй. Я вважаю, матчі Ліги націй дуже важливі для нас, і я вдячний гравцям. Вони сьогодні дійсно віддали все для перемоги, але роботи багато навіть про те, що я працюю майже рік. За цей рік я з гравцями зустрічався, якщо не брати чемпіонат Європи, я зустрічався максимум 3 тижні. Тому це дуже важко, і я впевнений, є над чим працювати, і будемо виправляти наші помилки.
Dotaz zněl, že chyby se stávají už několikátý zápas za sebou, ale v čem vidíte ty chyby? Že jestli je to hráčem obrany, který chybujou, a jestli nepřemýšlíte, že byste měli vyměnit hráče obrany. A pan Rebrov odpověděl, že samozřejmě pracujeme nad chybama, samozřejmě jsme vědomi toho, že hráči chybujou, samozřejmě díváme se na nové hráče a budeme se snažit třeba zapracovat i nové hráče, ale je to takové zajímavé, že dotazy zní, jak jestli chcete pracovat a změnit něco v týmu, nebo jestli odejdete. Jedni říkají, že to byl nešťastný výsledek, druzí říkají, že prostě to už je jako pravidlo, že se dělá tolik chyb. A prostě úkolem ukrajinské reprezentace je dostat se na mistrovství světa. A dostat se tam můžeme dvouma cestama, buď v kvalifikaci zasloužit si, anebo přes Ligu národů. A myslím si, že hráči udělali maximum pro ten zápas a přitom, že jsme se scházeli před těmato důležitými zápasami v průběhu roku jenom 3 týdny, tak to je velmi málo času, ale máme před sebou ještě spoustu času, aby jsme napravili chyby a pracovali na nich.
Колеги, є ще запитання? Будь ласка.
Máte ještě dotazy?
Сергій Станіславович, на вашій пресконференції у серпні ви говорили, що будете робити аналіз ігор збірних на Євро. Чи закінчили ви вже робити аналіз виступів збірної на Євро? Якщо так, то які висновки були зроблені? Дякую.
У нас, якщо я не пам'ятаю, була прес-конференція 2 години по ітогам Євро. Я там все сказав.
Колеги, запитання, будь ласка, по матчу сьогоднішньому. Якщо немає, ми будемо закінчувати після цього перекладу.
Tak já ještě přeložím. Slibovali jste v srpnu, že uděláte nějakou analýzu výsledků her reprezentací na mistrovství Evropy a jestli jste už ty výsledky nějaké udělali. A pan Rebrov odpověděl, že určitě byla preskonference, kde se už snažil zodpovědět na všechny otázky. Takže víc tomu dodat asi nemůže. Jestli máte ještě nějaké otázky?
Сергій Станіславович, ви говорили, що сьогодні Чехія грала більш агресивно, ніж наша команда. Чому наша команда так сильно, ну, так агресивно, як вони, не грає, не грали, не грають? І вчора ми чули від Андрія Ярмоленка, що декілька гравців, ну, переживають, чи там є якісь нерви і так далі. Як можна з тим, ну, якісь, ну, це змінити в колективі?
Я не казав, що ми не грали агресивно. Я казав, що так, Чехія грала вдома, грала дуже агресивно, але і ми намагались відбирати м'яч після пропущеного голу. Ми дуже багато пресингували, ми зрівняли рахунок завдяки пресінгу, завдяки відбору м'яча. Я не можу сказати, що ми не були агресивні. І в другому таймі ми намагались все робити. Я ще раз кажу, я вдячним гравцям, вони зробили все. Якщо порахувати, скільки ми в цій зустрічі зробили моментів, це, я думаю, що вистачить на декілька ігор.
Otázka. Říkali jste už dneska, že od hráčů České republiky bylo možná víc agrese, víc zájmu hrát a víc snahy. Můžete odpovědět, proč ukrajinská reprezentace taky nehrála tak agresivně a tak aktivně, jak česká reprezentace? Pan Rebrov odpověděl, že neřekl by, nebo myslí si, že neříkal tak, že jenom česká reprezentace hrála aktivně. Určitě my jako tým taky jsme se snažili pressingovat, určitě jsme se taky snažili hrát agresivně a stvořili jsme za celý zápas spoustu nebezpečných momentů u branky soupeřů a myslím si, že tolik momentů by kolikrát vystačilo i na několik zápasů.
Dobrý večer. Překvapilo pana trenéra, že měli Ukrajinci drtivou převahu v hledišti?
Чи здивувало вас, пане тренере, що українська збірна мала таку велику підтримку на трибунах?
Не здивувало, здивувало так, що було дуже багато. Я бачив перед грою, скільки було українських прапорів, це дійсно дуже приємно, і ми завжди вдячні не тільки українцям, але й чехам, які підтримували збірну України і підтримували в ігрі проти Албанії, і коли ми минулого разу були тут, тому нам завжди дуже приємно грати в Чехії. Ми вдячні всім вболівальникам, хто підтримує нас і підтримує Україну.